Поробити. Ой, цей фартушок, там під ним испаритель. От туди вводимо до упора акуратно. Штуцер, під'єднуємо балон і задуваємо. Все, воно там до упора задуваємо. Треба видати повністю весь балон. Все, балон задутий. Чекаємо двадцять хвилин. І потім включаємо кондиціонер на невеликій швидкості. І ще додамо хлоргексидин. Пройшло півгодини, виймаємо фільтр, заводимо, включаємо кондиціонер. Оп. Включаємо на повні оберти і виходимо з машини. Це включаємо на зовнішній. Фу! Погнали. Полетіли бульбашки. Ну от, піна витікла. Машина хай ще пропрацює, поставив на рециркуляцію по салону. І десять-п'ятнадцять хвилин і все буде добре, смердіти не буде. Беремо звичайний хлоргексидин, заливаємо його в розприскувач. Треба, щоб розприскувач робив мілку фракцію, тобто не бризгав, а такий робив туманчик. Оцей клін дуже гарний. І розприскуємо його в сопло фільтра. Виймаємо фільтр і підприскуємо сюди трошки хлоргексидина. Потім ще піднімаємо температуру, лишаємо кондиціонер і то саме з печкою. Фу! Треба провітрити, потім не забути після всього. Хвилин десять-п'ятнадцять буде досить. Все, антибактеріальна обробка закінчена, вставляємо новий фільтр, провітрюємо салон і цього на рік вистачить. Кондей, печка буде нормально працювати, не смердіти.